Працівники учбових закладів вже скучили за дітьми. Вчителі й технічні працівники влітку взялися до справи, готували кабінети до нового навчального дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року. У попередньому сюжеті ми показували, як облаштовуються укриття на випадок повітряної тривоги, але в школах продовжує кипіти життя. В загальноосвітній школі номер десять Ізмаїльського району планують відкрити п'ять перших класів. Зараз продовжується набір. В навчальному закладі почне працювати переселенка з Миколаївської області, вчитель математики. В кабінетах десь підфарбували, підбілили. Капітального ремонту не потрібно було робити, тому що класи і так в ідеальному стані. Підфарбували підлоги в санвузлах, відремонтували, що було потрібно, замінили світильники. Батьки за необхідністю допомагають. Шкільний двір в порядку – це старання місцевої влади, а також оновлені доріжки у шкільному парку.
Проведені генеральне прибирання в тих приміщеннях, які могли дозволити собі не ремонтуватися, проведені часткові ремонти в приміщеннях, проведено, скажімо, фарбування тих чи інших приміщень, щоб було більш освіжено, і кожна людина, кожна дитина і учасник навчального виховного процесу спостерігав і відчував себе в тих стінах нашої школи доволі таки, як вдома.
В Ренійській громаді в Новосільському закладі середньої освіти протягом літа одночасно займалися облаштуванням укриття та навчальних кабінетів. В багатьох класах проведений косметичний ремонт, покрили лаком підлоги, деякі кабінети були відремонтовані.
В деяких кабінетах стіни красилися, підлога в класах. У нас в кожному класі є паркетна дошка, і ми її щороку покриваємо лаком.
Шкільний двір теж охайний, було посаджено багато квітів. Цього літа спека. Зелений фонд школи не так легко зберігати, проте адміністрація Новосільського навчального закладу планує збільшити кількість насаджень. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.